Подумав, тобі захотілося собі його підняти гарним селфі в лісі.
Так, привіт, народ, сьогодні будемо грати прикольну гру під назвою Indian Bike Simulator 3D. Сьогодні будемо, друзі, грати в мод такий, скажімо, зомбаками. Будемо херачити зомбаків направо і наліво, тож давайте дивимося далі, не переключаємось і все буде офігенно. Так, зараз подивимося, що і до чого, будемо зараз херачити зомбаків. Як ви, друзі, могли зрозуміти, це не офіціальна, походу, гра, це я скачав якусь другу, але нам пофігу. Вона все одно схожа і тут теж те саме. Так, сідаємо на мотоциклика і погнали. Так, поки що, народ, якщо чесно, я нікого не бачу, ніяких зомбаків тут немає, але написано в моді було, що є зомбаки. Може, десь по дорозі треба дивитися. Ну ми зараз будемо дивитися, зараз все подивимося, так, бляха, помалу. Так, все. Ух ти, йоханий. <laughs> Я як оселедець дригаюсь, боже. Це капздець повний. Так, давайте візьмемо пушку якусь. Та який пістолет? Я хочу автомат. А, я не туди натискаю. Фух, а воно щось не показується, прикинь на це, народ. Дебілізм. Це хто стовба збив? Блін, ну це не та Indian Drive Simulator, що я хотів скачати. Це взагалі якась копія, я так розумію, пародія нахрен. Вон сикає, як усрався, дивіться. Блін. Не то, що треба. Але подивимося на всі ці.
Я лісничий цього лісу, і це
Давайте подивимося, тут є чіт-коди, можна вставляти.
заборонено. І у лосей зараз брачний період, а ви їм заважаєте. Тому шукайте інше місце, або я вас оштрафую.
Так, а ну.
Ні, ми поїдемо. Не треба виписувати штраф. Ми до лосей ставимось з розумінням.
Пум.
Он, бачите, сьогодні цілий день цим займаємося.
Ми не маємо жодного морального права лишати.
Я ввів мод зомбі, але ніхера не відбулось. Давайте попробуємо ввести мод машину.
Знаєте, як показав сьогоднішній день, лосей в цьому світі вистачить на кожного. Женю, збираємося, поїхали.
Лісовичок, а? А як тебе звати? Лісовичок.
Ну, моди працюють навіть і тут, ви знаєте, народ.
Едік, да? Інтересно, як ти пошкодив
Ну, мотоцикл такий собі, знаєте. Ну, така собі гра, друзі. Пародія, недороблена взагалі ніфіга. Жалка копія, скажімо так. Ну, таке собі, знаєте. На любителів, ну, є такі мазохісти, може, є. Ну, таке собі. На цьому кінець, дякую за перегляд. Жанр недогра, походу.